Окремі мутації резистентності ВІЛ до ліків. Ми розглянули, як розвиваються мутації ВІЛ, який вплив вони можуть мати на реплікативну здатність вірусу та його чутливість до АРВП. У цьому відео ми поговоримо про конкретні важливі мутації резистентності. Наприкінці цієї сесії ви зможете пояснити конкретний вплив важливих мутацій резистентності. Перш ніж перейти до розгляду конкретних мутацій, спочатку розгляньмо їх номенклатуру. Геном ВІЛ складається з 9 генів. Вони містять генетичну інформацію, необхідну для виробництва 15 білків, з яких складається вірус ВІЛ. До них відносяться структурні білки ВІЛ, ферменти, протеаза, зворотна транскриптаза та інтеграза і білки оболонки. Вірусні мутації – це зміни в певній ділянці геному ВІЛ. Наприклад, мутації, які впливають на фермент зворотної транскриптази, можуть викликати стійкість до нуклеозидних та ненуклеозидних інгібіторів зворотної транскриптази. Геном складається з кодонів, які є триплетами нуклеотидів, що кодують амінокислоту. Кодон ідентифікується за його положенням у геномі. Наприклад, 184-й кодон у ділянці геному зворотної транскриптази складається з нуклеотидів аденіну, тиміну та гуаніну, позначених літерами A, T та G відповідно. Ці нуклеотиди в положенні 184 кодують амінокислоту метіонін, позначену буквою М. Ділянка геному ВІЛ, яка кодує фермент зворотної транскриптази, складається з понад 200 кодонів. Кожен із них містить триплет нуклеотидів, який кодує амінокислоту. У поєднанні ці амінокислоти утворюють білок. У цьому випадку білок є ферментом зворотної транскриптази. Називаючи мутації, ми починаємо з амінокислоти, яка має там бути, тобто є у вірусі дикого типу, і положення, в якому вона знаходиться. Так, наприклад, зворотна транскриптаза містить метіонін у позиції або кодоні 184 у вірусі дикого типу. Це представлено як М184.
Розглянемо приклад. Якщо у нас є мутація аденіну A у позиції 184, можливо, вона змінюється на гуанін G, і цей новий мутантний триплет нуклеотидів тепер кодує іншу амінокислоту. Він кодує валін В замість метіоніну. Отже, мутація отримала назву M184V. Метіонін М, який повинен бути в положенні 184, замінено валіном В. Деякі мутації резистентності потребують лише одного нуклеотидного перемикання, як у наведеному прикладі. Воно відбувається досить швидко. Інші мутації резистентності вимагають багаторазових змін нуклеотидів або багатоетапного процесу, тому він займає більше часу. Тепер розгляньмо окремі мутації та їхні наслідки. Кожен АРВП пов'язаний з конкретними мутаціями, які сприяють реплікації вірусу в присутності цього АРВП, або з мутаціями, які розвиваються, якщо пацієнт має лікувальну невдачу на певному АРВП. Ці мутації можуть впливати на реплікативну здатність вірусу, викликати резистентність і підвищену чутливість до певних АРВП. Ми обговоримо ці впливи відносно кількох важливих мутацій у кожному класі препаратів, починаючи з нуклеозидних інгібіторів зворотної транскриптази. Майже всі діти, які отримують АРТ, приймають ламівудин або емтрицитабін як частину терапії першого ряду, другого ряду або терапії спасіння. Чи знаєте ви, яка мутація пов'язана з невдачею цих препаратів? В нашому прикладі ми використали мутацію з номенклатурою M184V. Це одноетапна мутація, яка виникає дуже швидко, коли пацієнт має проблеми з прихильністю. Ця єдина мутація викликає стійкість високого рівня до ламівудину та емтрицитабіну. Також вона викликає низький рівень перехресної резистентності до абакавіру. Отже, якщо вірус у пацієнта має мутацію M184V і не має інших, тоді абакавір все одно працюватиме, хоч і не так ефективно, як проти вірусу дикого типу. Але ця мутація також має деякі корисні наслідки. Мутація M184V підвищує чутливість вірусу до ТДФ і зидовудину. Це означає, що ці препарати працюють проти вірусу з цією мутацією навіть краще, ніж проти вірусу дикого типу.
Ще одна важлива перевага полягає в тому, що ця мутація знижує реплікативну здатність вірусу. І з нею він просто не може розмножуватися так ефективно. Третя перевага цієї мутації полягає в тому, що вона затримує розвиток деяких інших важливих мутацій до нуклеозидних інгібіторів зворотної транскриптази. Через усі ці переваги, а також через те, що ламівудин та емтрицитабін дуже добре переносяться з мінімальною довготривалою токсичністю, ми зазвичай використовуємо ці препарати у всіх схемах. Навіть після того, як лікування виявилося неефективним, і ми знаємо, що дитина має стійкість до ламівудину та емтрицитабіну, ми все одно продовжуємо використовувати ці препарати, щоб підштовхнути вірус до підтримки мутації М184В. Наступний нуклеозидний інгібітор зворотної транскриптази, про який ми поговоримо, абакавір. Він є кращим препаратом цього класу першого ряду для більшості дітей віком до 12 років і вагою менше 30 кілограмів. Якщо дитина зазнає невдачі на абакавірі, є два можливих варіанти мутацій. Перший – мутація L74V. Вона викликає високий рівень резистентності до абакавіру, не викликає жодної важливої перехресної резистентності до інших нуклеозидних інгібіторів зворотної транскриптази і не має жодних позитивних ефектів. Однак іноді, рідше, у дитини може розвинутися мутація K65R. На жаль, ми можемо дізнатися, який варіант мутації відбувся, лише зробивши тест на резистентність. Його ми обговоримо на наступній сесії. Для розвитку мутації K65R потрібно набагато більше часу, ніж для М184V. Лікувальна невдача може тривати у пацієнта протягом кількох місяців або довше, перш ніж у нього розвинеться ця мутація. Мутація K65R викликає високу стійкість до абакавіру. Це також викликає високий рівень перехресної резистентності до ТДФ і ТАФ. Але K65R також має деякі переваги. Вона підвищує чутливість вірусу до зидовудину та знижує реплікативну здатність вірусу. Тепер розгляньмо мутації при лікувальній невдачі на ТДФ і ТАФ.
Із модуля 2 ми пам'ятаємо, що ТДФ наразі є кращим нуклеозидним інгібітором зворотної транскриптази першого ряду для більшості дітей віком від 12 років або вагою щонайменше 30 кг, принаймні до тих пір, поки ТАФ не стане доступнішим. Які мутації виникають у дитини при лікувальній невдачі на ТДФ? Мутацію К65R та її наслідки ми вже обговорили. Отже, якщо пацієнт має лікувальну невдачу на ламівудині та ТДФ у схемі першого ряду і розвиває мутації М184В та К65R, обидві вони підвищують чутливість вірусу до зидовудину і знижують його реплікативну здатність. Ось чому ВОЗ наразі рекомендує пацієнта з лікувальною невдачею на схемі першого ряду з ТДФ перевести на зидовудин у схемі другого ряду. Однак останні дослідження показали, що цей перехід може не знадобитися. Ми обговоримо це трохи пізніше. Якщо у дитини з лікувальною невдачею на ТДФ у схемі першого ряду розвивається мутація К65R, у неї вже буде високий рівень перехресної резистентності до абакавіру. Тому від переходу на абакавір у схемі другого ряду за винятком конкретних клінічних показань користі немає. Якщо пацієнт має лікувальну невдачу на зидовудині, він накопичує набір мутацій, які називаються мутаціями аналогів тимідину ТАМ. Для розвитку цих мутацій потрібен деякий час, і кожна з них підвищує резистентність до зидовудину. Вони також прогресивно підвищують перехресну резистентність до інших нуклеозидних інгібіторів зворотної транскриптази. Тому як тільки у пацієнта з'являються 3 або більше ТАМ, у такого пацієнта може бути високий рівень резистентності до всіх препаратів цієї групи. Перш ніж ми завершимо розгляд нуклеозидних інгібіторів зворотної транскриптази, важливо підкреслити, наскільки значним може бути вплив зниження реплікативної здатності вірусу та потенційні переваги збереження АРВП на кшталт ламівудину або ТДФ навіть після розвитку резистентності для збереження мутацій, які знижують реплікативну здатність вірусу. Найкращі приклади переваги підтримки ослабленого вірусу дають клінічні дослідження, де деякі учасники мали високий рівень резистентності до всіх нуклеозидних інгібіторів зворотної транскриптази у схемі другого ряду, але все ж змогли досягти тривалої вірусної супресії.
Розгляньмо дослідження EURNEST, в якому взяли участь понад 1000 пацієнтів з лікувальною невдачею на схемах АРТ першого ряду з ненуклеозидними інгібіторами зворотної транскриптази. Учасників рандомізували на три групи відповідно до трьох різних схем АРТ другого ряду. Лопінавір, підсилений ритонавіром, плюс 2 або 3 нуклеозидних інгібітори зворотної транскриптази, які були стандартом лікування на момент проведення дослідження. Лопінавір, підсилений ритонавіром, плюс ралтегравір. Монотерапія лопінавіром, підсилений ритонавіром. Група на монотерапії протягом 3 місяців отримувала лопінавір, підсилений ритонавіром, плюс ралтегравір для досягнення вірусної супресії, а потім застосування ралтегравіру було призупинено. Графік показує результати дослідження. Вісь Y показує частку учасників, які досягли вірусної супресії, а вісь X – кількість тижнів спостереження. Група на лопінавірі, підсиленому ритонавіром, плюс нуклеозидні інгібітори зворотної транскриптази за результатами була розділена на три підгрупи. Фіолетова лінія показує пацієнтів, які отримували 2 або 3 повністю активних нуклеозидні інгібітори зворотної транскриптази у схемі другого ряду. Зелена лінія показує пацієнтів, які отримували лише один повністю активний нуклеозидний інгібітор зворотної транскриптази у схемі другого ряду. Чорна лінія показує пацієнтів, які мали високий рівень резистентності до всіх нуклеозидних інгібіторів зворотної транскриптази, тобто не передбачалось вірусологічної активності жодного із препаратів цієї групи у схемі другого ряду. Цю останню групу ми називали функціональною монотерапією, тому що лише лопінавір, підсилений ритонавіром, був повністю активним, і ми не передбачали те, що нуклеозидні інгібітори зворотної транскриптази сприяють вірусній супресії. Ви бачите, що пацієнти з високим рівнем резистентності до всіх нуклеозидних інгібіторів зворотної транскриптази фактично мали найвищі показники успіху на схемі другого ряду протягом повних 3 років спостереження. Порівняйте це з червоною лінією, яка показує реальну монотерапію у пацієнтів, які після фази індукції отримують лише лопінавір, підсилений ритонавіром. Вони досягли значно гірших результатів, ніж інші групи, і достроково припинили дослідження.
Ці результати були несподіваними і фактично протилежними очікуваним. Ми думали, що пацієнти з високим рівнем резистентності до всіх нуклеозидних інгібіторів зворотної транскриптази, чорна лінія, будуть такими ж, як і група на монотерапії лопінавіром, підсиленим ритонавіром, червона лінія. Однак два додаткових рандомізованих контрольованих дослідження підтвердили ці результати. Це підтверджує, що нуклеозидні інгібітори зворотної транскриптази продовжують відігравати важливу роль, навіть якщо існує високий рівень резистентності до них. Ймовірно, це тому, що ці препарати забезпечують реплікацію лише непридатного вірусу, який є недостатньо сильним, щоб подолати лопінавір, підсилений ритонавіром. Це заспокоює, якщо у нашого пацієнта є протипоказання до заміни нуклеозидного інгібітора зворотної транскриптази на момент лікувальної невдачі. Наприклад, якщо нам потрібно залишити ТДФ у схемі другого ряду для лікування гепатиту Б, або якщо у дитини анемія, тому вона не може перейти на зидовудин. Нуклеозидні інгібітори зворотної транскриптази, ймовірно, все одно будуть працювати добре, якщо третій препарат у схемі є потужним, повністю активним і має високий генетичний бар'єр до розвитку резистентності. У сесії 5.4 ми розглянемо ще одне дослідження, яке перевіряло, чи потрібно пацієнтам переходити з ТДФ на зидовудин при лікувальній невдачі на схемі АРТ першого ряду з ТДФ. Рекомендована схема АРТ першого ряду – це долутегравір плюс абакавір або ТДФ плюс ламівудин. Тепер розгляньмо долутегравір та інгібітори інтегрази. Долутегравір та біктегравір дуже схожі за своєю ефективністю та характеристиками резистентності ВІЛ. Однак біктегравір є новішим препаратом, і знаємо ми про нього не так багато. Долутегравір має дуже високий генетичний бар'єр до розвитку резистентності. Це означає, що на розвиток стійких мутацій на цьому препараті пацієнтам зазвичай потрібно багато часу. Є кілька мутацій, які можуть виникнути на долутегравірі, однак для розвитку помірної або високої резистентності до нього необхідно кілька мутацій. Присвятіть час для ознайомлення з цим переліком.
Розглянемо ралтегравір. Він є ефективним і дуже добре переноситься, проте має дуже низький генетичний бар'єр до розвитку резистентності. Коли пацієнт має лікувальну невдачу на ралтегравірі, достатньо лише однієї мутації, щоб викликати до нього високу стійкість, якщо така мутація виникає в правильному місці кодону. Деякі з цих мутацій можуть спричинити перехресну резистентність до долутегравіру, особливо коли кілька з них розвиваються разом. Якщо у нас немає можливості провести тест на резистентність до інгібіторів інтегрази, після лікувальної невдачі на ралтегравірі ми маємо припустити певну резистентність до долутегравіру. Для пацієнтів на інгібіторах інтегрази, у яких вірус має деякі мутації, ми можемо використовувати подвійну дозу долутегравіру для подолання цих мутацій. Якщо ми не можемо провести тест на мутації резистентності до інгібіторів інтегрази, нам потрібно припустити, що пацієнт із лікувальною невдачею з ралтегравіром має принаймні одну з них. Тому, якщо у цьому випадку ми використовуємо долутегравір, його слід призначити не один, а два рази на день. Переходимо до ненуклеозидних інгібіторів зворотної транскриптази. Існують обставини, коли ефавіренц можна розглядати як альтернативний АРВ-препарат першого ряду в ситуаціях, коли ми не можемо використовувати долутегравір. Багато дітей зараз приймають саме цей препарат. Ефавіренц, як і ралтегравір, має дуже низький генетичний бар'єр до розвитку резистентності. Якщо у дитини розвивається лікувальна невдача на ефавіренці, у неї може розвинутися резистентність високого рівня до ефавіренцу та невірапіну лише з однією мутацією. Кілька мутацій, які розвиваються при лікувальній невдачі пацієнта на ефавіренці, можуть спричинити високий рівень резистентності до цього препарату, а також перехресну резистентність до інших ненуклеозидних інгібіторів зворотної транскриптази. Є кілька новіших препаратів цієї групи – етравірин, рилпівірин і доравірин, з найвищим генетичним бар'єром до резистентності та різними профілями резистентності, тому вони все ще можуть бути корисними для тих, хто зазнав лікувальної невдачі на ефавіренці. Однак багато мутацій до ефавіренцу також викликають помірний або високий рівень резистентності до етравірину та рилпівірину. Насамкінець розглянемо інгібітори протеази.
Іноді ми використовуємо їх як альтернативу в АРТ першого ряду, коли є причина не використовувати долутегравір або ефавіренц, але більше ми розглядаємо їх як препарат другого ряду або препарат спасіння. Інгібітори протеази мають більше побічних ефектів, більшу довгострокову токсичність, більше взаємодій між ліками та більшу кількість таблеток для прийому, ніж інші рекомендовані та альтернативні АРВП першого ряду. Тому ми використовуємо їх лише тоді, коли у нас немає кращих варіантів. Сильна сторона інгібіторів протеази полягає в тому, що весь клас препаратів має високий генетичний бар'єр до розвитку резистентності. Для розвитку мутацій інгібіторів протеази потрібен деякий час. Часто потрібно поєднання кількох різних мутацій, щоб отримати резистентність високого рівня. Однак існують окремі мутації в трьох різних кодонах, які призводять до високого рівня резистентності до атазанавіру, підсиленого ритонавіром, і в трьох різних кодонах, які призводять до високого рівня резистентності до лопінавіру, підсиленого ритонавіром. Між ними також існує перехресна резистентність, тому якщо у пацієнта невдача на одному із цих препаратів, він також може мати резистентність і до іншого. З усіх інгібіторів протеази дарунавір, підсилений ритонавіром, має найвищий генетичний бар'єр для резистентності і не має окремих мутацій, які самі по собі призводять до високого рівня резистентності до нього. Для зниження чутливості до цього препарату потрібна комбінація кількох різних мутацій. Це часто дозволяє йому залишатися повністю або частково активним навіть після того, як у пацієнта розвивається стійкість до атазанавіру або лопінавіру, підсилених ритонавіром. Подібно до використання долутегравіру після того, як у пацієнта розвиваються мутації з інгібіторами інтегрази, якщо є лікувальна невдача з атазанавіром або лопінавіром, підсиленими ритонавіром, дітям віком від 12 років рекомендується використовувати схему з дарунавіром, підсиленим ритонавіром із прийомом двічі на день, щоб подолати певну перехресну резистентність. Дітям віком до 12 років потрібно приймати дарунавір, підсилений ритонавіром, двічі на день. Рекомендацій щодо підбору дозування цього препарату після невдачі на атазанавірі або лопінавірі у цій віковій групі немає.
Пам'ятати всі ці мутації не потрібно, ви можете знайти їх у довідкових ресурсах. Найбільш часто використовується Стенфордська база даних, база даних щодо мутацій резистентності до АРВП. У неї багато різних функцій. Найважливішим для багатьох із нас є програма бази даних із ВІЛ. Посилання на неї ви знайдете у ресурсах до цього модуля. На цьому сайті ви можете ввести індивідуальні мутації та побачити результат профілю резистентності для конкретного пацієнта. Це база даних, яку використовують багато лабораторій для дослідження резистентності ВІЛ, тому ви можете ознайомитися з цими результатами. На сайті також міститься інформація про кожну окрему мутацію та короткий документ про мутації та їхній вплив для кожного класу препаратів. Український переклад цього короткого документа ви також знайдете у матеріалах до цього відео. Однак майте на увазі, що на вебсайті Стенфордського університету цей документ періодично оновлюється. Підіб'ємо підсумки. Мутації ВІЛ можуть впливати на реплікацію ВІЛ і активність АРВП, зменшення чутливості ВІЛ до АРВП, тобто резистентності, зниження реплікативної здатності вірусу, підвищення чутливості ВІЛ до АРВП. Через значні сприятливі ефекти деяких мутацій нуклеозидних інгібіторів зворотної транскриптази часто є доцільним продовжувати прийом цих препаратів у складі схем АРТ другого ряду та в схемах спасіння, навіть якщо існує високий рівень резистентності до них. Долутегравір має дуже високий генетичний бар'єр до розвитку резистентності і часто залишається активним після лікувальної невдачі на ралтегравірі при застосуванні у підвищеній дозі двічі на день. Дарунавір, підсилений ритонавіром, часто залишається активним після лікувальної невдачі на атазанавірі або лопінавірі при застосуванні у підвищеній дозі двічі на день. Цю стратегію можна використовувати для дітей віком від 12 років.